Пригоди Руді та чарівного олівця у світі Scratch. Котик Руді стояв посеред величезного білого екрана. «Я хочу намалювати сонце та море», – зітхнув він. «Але мої лапки залишають лише порожнечу». Раптом у повітрі з'явилося золотисте сяйво, і перед ним постав усміхнений чарівний олівець. «Привіт, Руді! Я навчу тебе малювати за допомогою кодів», – промовив новий знайомий. Руді здивовано підстрибнув, адже він і не здогадувався, що малювати можна не лише лапками, а й командами. «Перш за все, нам потрібно знайти мою домівку», – сказав чарівний олівець. Він повів Руді до лівого нижнього кута екрана, де була кнопка «Додати розширення». Руді обережно натиснув на неї, і серед багатьох іконок вони обрали ту, де був зображений зелений олівець. Миттєво у списку команд з'явилася нова група – зелені блоки під назвою «Олівець». Тепер у Руді було все необхідне для творчості. «Щоб я почав малювати, ти маєш сказати мені «опустити олівець», – пояснив олівець. Руді поставив цей блок, але випадково провів лінію не там. «Не бійся помилок», – підбадьорив олівець. Блок «Очистити все» – це наша чарівна гумка. Вона вмить прибере все зайве з екрану, і ми почнемо спочатку. Руді натиснув на блок, і полотно знову стало чистим, мов новий аркуш паперу. «Запам'ятай головний секрет», – прошепотів олівець. «Ми працюємо в парі. Сині блоки руху змушують тебе йти, а мої зелені блоки змушують мене малювати там, де ти проходиш». Руді з'єднав синій блок переміститись на сто кроків із зеленим опустити олівець. Коли він пішов уперед, за ним потягнулася яскрава лінія. Це був справжній танець руху та кольору. «А тепер зробимо наш малюнок яскравим», – вигукнув олівець. Він показав Руді налаштування в команді «Надати олівцю колір». Котик побачив дивні повзунки. Насиченість робила колір густим або блідим, а яскравість перетворювала його з темного на світлий. Руді рухав повзунки, і колір олівця змінювався від ніжно-блакитного до глибоко синього, наче справжнє море. «Дивись, як працює піпетка!» Олівець вказав на маленьку іконку під палітрою. Він торкнувся кінчиком піпетки рудої шубки котика. Миттєво олівець став точнісінько такого ж кольору, як і Руді. «Тепер ми можемо малювати кольорами всього, що побачимо навколо», – захоплено вигукнув Руді, пробуючи новий колір на білому полі.
Лінія занадто тонка, зауважив Руді. Тоді змінимо розмір, відповів олівець. Якщо в блоці стоїть число один, лінія буде тоненькою, як павутинка. Але якщо ти напишеш число п'ять або більше, лінія стане товстою та помітною. Руді виправив одиницю на п'ятірку, і наступна лінія стала міцною та широкою, ідеальною для малювання стовбура дерева. Ми можемо змінювати параметри під час руху, продовжував навчання олівець. Він показав блок «Змінити колір на десять» та «Змінити розмір на один». Кожного разу, коли Руді робив крок, лінія ставала трохи товстішою і змінювала свій відтінок. Це було схоже на веселку, що росте. Котик був у захваті від того, як просто можна створювати складні ефекти. А якщо я хочу зробити лінію тоншою або колір темнішим? Запитав Руді. Використовуй магію мінуса, відповів олівець. Якщо перед числом поставити знак мінус, наприклад, мінус десять, то колір або розмір будуть зменшуватись. Руді спробував команду змінити розмір на мінус один, і його товста лінія почала поступово перетворюватись на гостру тонку голку. Щоб не збирати довгий код заново, олівець навчив Руді останньої хитрості. Натисни правою кнопкою на блок і обери дублювати, підказав він. Клац! І в лапках Руді з'явилася точнісінька копія цілої групи команд. Тепер він міг швидко створювати однакові пелюстки для квітів. Дякую, чарівний олівцю. Тепер я справжній художник-програміст, вигукнув щасливий Руді.